Бійці З С У продовжують вражати. Україна нарешті дізналася ім'я свого героя-рекордсмена. Снайпер Служби безпеки України знищив ворога на відстані танкового пострілу, чим записав своє ім'я у світову історію. Як звати героя та чим саме йому вдалося знищити окупанта, розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Знайомтеся, цей дорослий чоловік – українець В'ячеслав Ковальський. Йому п'ятдесят вісім років, і він снайпер світового рівня, якому вдалося вразити ворога на відстані у три і вісім кілометра. Відео його дивовижно влучного пострілу потрапило у мережу. три і вісім кілометрів – це просто надзвичайна дальність. Для ясності наведу нетривіальний приклад. Один із основних бойових танків З С У Т сімдесят два зі своєю сто двадцятип'ятиміліметровою гарматою стріляє в середньому на п'ять кілометрів. Саме тому такий, не побоюся сказати, подвиг українського оборонця викликав неабиякий подив та інтерес у західних ЗМІ. З В'ячеславом зв'язалися журналісти The Wall Street Journal, і він розповів приголомшливі деталі дня, коли йому вдалося побити світовий рекорд. За словами п'ятдесятивосьмирічного бійця, постріл на мільйон він завдав вісімнадцятого жовтня у Херсонській області. Як прийнято у снайперів, працював у парі зі спотером, так фахівці називають коригувальника. Той допоміг йому знайти ціль, а потім з математичною точністю вирахувати дистанцію та зробити похибку на вітер. Спочатку вони спостерігали, як російські солдати рубають дрова, але вважали, що ті мають занадто низький ранг, щоб у них стріляти. Але потім з'явилася група інших військових, і українські спецпризначенці помітили, що один із них був офіцером, який віддавав накази. Пас свою ціль В'ячеслав годинами, аж поки не отримав сигнал постріл, затримав дихання і натиснув на гачок. Секунда і життя російського загарбника перервалося. Відмічую те, що стріляв В'ячеслав з української розробки гвинтівки «Володар Обрію». Тож дякуємо нашим зброярам за чудову розробку. Як вдалося дізнатися журналістам, сам В'ячеслав не простий боєць, а професійний спортсмен-стрілець з багаторічним досвідом. У минулому бізнесмен Ковальський від початку повномасштабного вторгнення демонструє свої блискучі навички у З С У. Вистріливши майже на чотири кілометри, український снайпер посів першу сходинку у світовому топі снайперів. Мушу зазначити, що у цьому списку є й інший постріл, також український.
Інші в топі американці, британці та канадійці, які відзначилися у війнах по всьому світу. А як думаєте ви, чи можна вже вважати українських снайперів найкращими у світі? Пишіть свої думки у коментарях, а також ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До зустрічі!